Театр, як відомо, розпочинається з вішалки, а армія – із солдатської їдальні. Адже ще Наполеон відмічав, що шлях до серця воїна лежить через його шлунок. А вже хто-хто, а Бонапарт в цих питаннях розбирався. Розуміє це і військове керівництво нашої держави, яке оцінило добову норму харчування пересічного українського солдата аж дві гривні вісімдесят вісім копійок та визначило енергетичну цінність добового пайка майже в чотири з половиною тисячі кілокалорій. Та видати наказ легше, ніж його виконати, і тим більше профінансувати його виконання.
Якби е, у вас не було підсобних господарств, і якби от тільки ті гроші, що виділяють на харчування, вистачало б чи ні? Чи не вистачало?
Ні. Бо, як ви бачите, грошей не вистачає. Ми навіть проводимо заготівлі на новий період і на новий рік. То в нас виходить, що ті гроші, які ми повинні були віддати тим заготівельським е, конторам, в яких ми брали і моркву, і буряк, і брали і картоплю, фактично ми з ними ще не розрахувалися. Тому начальник тила Міністерства оборони України поставив питання, щоб в кожній частині було своє підсобне господарство. Ми цього в тринадцятому армійському корпусі досягли.
Скуштувавши страв із щоденного солдатського раціону та відчувши їх вплив на своєму власному організмі, можна сміливо зазначити: можливо, і не вистачає тих галушок та вареників, як жалілися деякі солдати, і харчі не вражають різноманітністю, але померти від голоду вам у війську не дадуть. У всякому випадку до тих пір, доки армія сама себе здатна годувати. А то коли повністю віддатися на милість державній владі, не лише солдати, а й офіцери змушені будуть харчі на вулиці просити.